Незвичні перегони відбулися на вихідних і в Запоріжжі. Там влаштували забіг у повзунках. До змагань запрошували учасників від 6 місяців до 2,5 років. Вимоги нехитрі. Учасники мали якнайшвидше подолати 5-метрову дистанцію. За дитячими баталіями спостерігали і наші кореспонденти.
Тут усе як на справжній біговій доріжці. Перед початком невеличка розминка. Батьки налаштовують немовлят на дистанцію. Щойно учасники вгамовують своє хвилювання, лунає команда «Старт». Правила змагань не складні. Перемагає той малюк, який першим здолає п'ятиметрову дистанцію. При цьому батькам не можна підштовхувати своїх чад. Єдине, що дозволяють умови, це підбадьорювати малечу.
Ваня, Ваня, сюда, Ваня!
А ще правила перегонів не забороняють заохочувати дітей. Поки 10-місячний Ярослав долав дистанцію, його батько від хвилювання аж спітнів.
Да я волновался больше, чем он. <laughs> Ну ничего, все прошло замечательно, мне кажется. Моему сыну понравилось, он очень любит общаться с детками.
Окрім дитячих перегонів, придумали випробування і для батьків. Тут пройшов справжній слінгомарафон і навіть слінготанці в національному стилі.
Ми хочемо показати, що мама зі слінгом – це мобільна, сучасна, весела мама. І просто цим танцем ми хочемо це довести.
Організатори кажуть, влаштували таке свято задля родинного спілкування.
К сожалению, наш жизненный темп таков, что папы больше на работе, мамы одни с детьми, а провести время всем вместе не так просто, выбрать время, скажем так.
І хоча золотих та срібних медалей на цих перегонах нікому не вручали, учасники залишились задоволеними, адже отримали головне – заряд позитиву та гарний настрій. Юрій Мамон, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.